Енергія ранку та дощовий фокус. Вітаю вас у цьому моменті дії та нового старту. Дощ – це не привід зупинятися, це чистий дзвінкий звук світу, який говорить: час працювати, поки інші чекають. Наше ранкове пробудження – це найбільший дар, що дає нам можливість сформувати день за власним сценарієм. Коли зовнішній світ сповільнюється під краплями, ми прискорюємо свій внутрішній ритм. Це час для справжнього, для фокусу на цілях, для продуктивної праці, для піклування про тих, кого ми любимо. Філософська настанова для початку дня. Пам'ятайте слова римського імператора та філософа-стоїка Марка Аврелія. При перших променях сонця скажи собі: я прокинувся для роботи людини. Навіщо мені скаржитися, якщо я йду робити те, для чого був створений, і те, заради чого я прийшов у світ? Нехай ці краплі стануть символом нашого незламного духу. Ми змиваємо лінощі та сумніви, залишаючи лише гостру, сфокусовану енергію. Дощ не перешкода, а час для дії, продуктивна робота. Поки місто дрімає, ми заварюємо каву, сідаємо за робочий стіл і створюємо щось важливе. Час для друга – прогулянка з собачкою. Дощ – найкращий фільтр для світу, для чистої, неуважної прогулянки, що заряджає енергією та зміцнює зв'язок. Спонсорство вашої мотивації. Підтримайте канал. Наша спільна мета – продовжувати цей щоденний потік мотивації та дій. На створення якісного контенту йде багато зусиль, і ваша підтримка – це пальне для нашого руху вперед. Спонсор цього фокусу – ваш внесок, що дозволяє нам покращувати якість зйомки та звуку. Спонсор цього глибокого дихання – ваша вдячність, що надихає нас ділитися потужними уроками та ідеями. Спонсор цієї сильної спільноти – ваша віра, що допомагає нам рости та охоплювати нових людей, готових діяти. Спонсоруйте свій власний успіх. Натисніть на кнопку «Підтримати», щоб цей канал продовжував бути джерелом вашої ранкової сили.
Нехай цей дощ стане саундтреком до вашої продуктивності. Я бажаю вам і всім, хто читає ці рядки, щоб день приніс чіткі результати та глибоке задоволення від роботи. Нехай цілі дня будуть досягнуті, як тінь на світанку. Нехай ваші дії будуть сильними, чіткими та наповненими вогнем наміру. Нехай кожен вдих наповнює вас силою, а кожен видих звільняє від зайвого очікування. Знайдіть свій внутрішній рушій. Потужного дня!